Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо на тему мотоблоків для вирощування на продаж. Мені інколи такі коментарі прилітають, і люди питають, от, чи треба його купувати, у мене там така-така ділянка, і в принципі, от, чи воно окупиться, чи не окупиться. А коментарі, я думаю, зачитаю, або просто розкажу суть, щоб вас не затримувати. Я не думаю, що це відео буде довгим, зараз просто пошукаю ці коментарі. Коментарі звучить, в принципі, так. Доброго дня, Юрій. Наскільки я пам'ятаю, у вас є важкий мотоблок. Так ось хотів спитати вашої поради, як ним, як з ним працюється, які завдання виконуєте? Я питаю це, бо тільки другий рік займаюся вирощуванням, є одна ділянка там на гектар, хочемо садити, але от лопатою і сапкою таку ділянку, ну, обробляти не варіант. Тому хочу, хочу виконувати там фрезування, посадку картоплі з часником. В принципі, хотів би почути вашу пораду чи відповідь. Ну, що тут сказати? Я думаю, для всіх відповідь на це питання буде очевидною, що да, дійсно потрібно купувати. Але який мотоблок треба купити? Якщо брати нас, у нас взагалі є два мотоблока і один у нас виходить культиватор. Є мотоблок у нас виходить Forte вісім червона. Це ще давним-давно його купували, це ще купували його десь, може, в сезоні дві тисячі дев'ятнадцятому, десь в, в тих край, ну, да, десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році, чи ні, навіть у вісімнадцятому році купували. Тобто ось цим літом мотоблоку буде вже рівно сім років, як його купували. Тобто, чи був хоч один такий день, що ми там пошкодували, що ми його купили, а купували ми тоді десь його за двадцять три чи за двадцять п'ять тисяч гривень, тоді долар ще був по двадцять сім. Я не скажу, що ми там сильно пошкодували, або вже навіть взагалі ми не пошкодували, тому що ну, от різниця між тим, що ти когось наймаєш, і між тим, що в тебе є мотоблок, це як небо і земля. Тому що ти, ну, коли когось наймаєш, ти залежний дуже сильно від людей, які приймають такі рішення. От приїхати тобі сьогодні чи не приїхати. А вдруг десь у його мотоблок поламався, а вдруг десь він там е- щось його не вийшло, може десь на роботу викликали, може в, в, в командировку кудись його на неділю якби визвали, і нема тобі кому взяти і пройтись ось, наприклад, тим самим мотоблоком. Тому, коли в тебе є мотоблок, це дуже крута тема. Це дуже крута тема, і ти ні від кого не залежний. Ти, ти сам собі режисер. Захотів, в принципі, вийшов, є погодка, вийшов, там, у тебе, о, у мене є там три годинки, пойду щось пороблю в городі, вийшов. Ну, треба ж також розуміти, що для цього потрібно, щоб було здоров'я. Тому що тягати вісімку, навіть форте, це достатньо вже трохи важко. От для мене це було б важко. Для мене важко, тому що в мене є певні проблеми з спиною, і Ну, не знаю. А знаєте, до чого зараз люди дійшли? От в моєму селі, тут, де я ось зараз знімаю це відео, у кожному дворі майже є мотоблок. Майже в кожному дворі. А, а попит на те, щоб от оці всі послуги там в плані фрезування, виорування ділянок, він нікуди не дівся. А чому так? От кожного є, а, а люди все одно там шукають, просять, і можна тих заказів там на е, півроку вперед набрати. А все дуже просто. А ніхто не хоче цим займатися. Тому що візьмемо сюди, врахуємо час, а потім здоров'я і запчастини. І коли ти кажеш там тих п'ятдесят-шістдесят гривень за сотку, такі очі, о, дорого. Тому люди просто зробили для себе висновок, що ніхто нікому за гроші, в принципі, орати не хоче, тільки для себе. Тому, якщо ви там плануєте купувати якийсь там собі мотоблок, то ви не одні такі будете, як ми. Да? Тобто для себе. У нас для себе, і зразу скажу, скільки ділянки у нас а, у двадцять третьому році на піку, це у нас на піку було, а, це десь було пів гектара, я рахував. Тобто, якщо ділянки всі скласти, у нас там була одна, дві, три, чотири ділянки ми обробляли, втрьох, по суті, то там було пів гектара. Пів гектара землі, ну, цей мотоблок просто був як знахідка, тому що а, виорування, там, фрезування, ну, і плюс ти швидко садиш, і коли ти займаєшся вирощуванням на продаж, а, терміни посадки, вони мають сильне значення. Тому що коли от там хтось тобі виконує якісь послуги, ну, мені здається, це трохи не то. Це трохи не то. А так тебе є опція просто садити тоді, коли треба садити. Якщо брати, наприклад, у нас ще є другий мотоблок, він поменше буде, Forte десять п'ятдесят G New, по-моєму, називається модель. Цим мотоблоком батьки в основному зараз виорують картоплю на продаж. Тобто, як ми садили? Ми садили картоплю, виходить, під розпашку або під землероба, правильно сказати так. Тобто нарізали рядки і просто в лінію покидали. І потім уже батьки, ось літом, вони взяли того мотоблока, там є копалка, і просто взяли, виорали ту картоплю. Якщо дозволяла місцевість, тобто ділянка, часто батько виорував картоплю тим самим Forte вісім, ну, цим важким мотоблоком. Тобто, де є місце для маневру, то в основному на полях батько використовував саме цього мотоблока. Тому що він і глибше бере, і він не пробуксовує. Тому що от середнім мотоблоком він не підходить для виорування там таких, знаєте, важких земель, як суглинок, там, мені здається, навіть чорноземі там важкі він теж не візьме. Він буде або мілко брати, або просто буде пробуксовувати, і ви швидко його владите. Тому все-таки, якщо там виорування, там фрезу, ну, фрезування таке діло, там теж фреза чіпляється, Там, в принципі, можна і тим фрезувати. Но виорування все-таки це більш тема зв'язана з важкими мотоблоками. Як не крути. Це можуть бути зубри, форте. Ну, що скажу за нашого форте. Були вже ну, проблеми там із ремонтом, десь там він і заводився, ну вже мотоблоку сім років, і він достатньо таки активно використовується. Тобто я не скажу, що це прям вау, там ні однієї поломки, ну це Китай, що тут сказати. Китай, він і в Африці Китай. Він буде ламатися, у нас в місті є там спеціалісти, які де ми купували, там, в принципі, точка ремонту, ніяких проблем з ремонтом не було і робить і до цієї миті. Щоб прям там такий зім гемор був, якісь постійні проблеми, я не скажу, що там таке було. Тому, ну, можна купити його. Ну, розумієте, зборка там виробництва дві тисячі вісімнадцятого і дві тисячі двадцять п'ятого може трошки відрізнятися. Час іде, я ж не знаю, що там зараз продають. Тому що я ж цією темою, по суті, не цікавлюсь. Ми закрили це питання ще тоді. Я навіть в цьому відео більше скажу, що якщо це якась там ділянка навіть п'ять, може вісім соток, може десять соток, ну, з лопатою там нема що робити. Ну, можна купити тоді середнього мотоблока. Якщо це, звісно, у вас піски, або такі супіщані ґрунти, або легкий суглинок, то можна купити середнього мотоблока, я думаю, він справиться, там є плуг, там є фреза. В принципі, щоб посадити під лопату, там більшого не потрібно. Все-таки, як є поля, то це більш тема про важкі мотоблоки. Ну, в будь-якому випадку, будь-який мотоблок — це краще, ніж копати лопатою. Скажемо, давайте прямо. Тому що, ну, я не знаю, коли ми вже ми останній час лопатою там все копали. Навіть взяти цю полуницю, я не хотів її лопатою копати, тому що батько все виорав мені восімкою, і вже весною ось приїде агроволокно чорне гриновське, я думаю, і ми будемо тут уже там стелить все там, і будемо садити полуницю. Тому що не садили осінню, бо не було води. Не було води, щоб поливати. І проблеми з поливом, тобто і суша стояла. Ну, відклали на, на весну, думали, що буде води багато, а бачите, яка весна. Тоже не шибко розженеся по воді, навіть в розорах води ніде немає. Тобто, навіть сказати, що така суха зима зараз іде. Тому що вона буде весною, не скажу. Чи можна купувати беушне щось там із мотоблоків, я, друзі, вам не підскажу. Тому що я не знаю, як треба правильно діагностувати таку техніку, і згадуючи все своє життя, у мене беушно ніколи нічого не було. Ті самі там ноутбуки, мотоцикли, що я купував, там ті культиватори, мотоблоки, ну все в мене нове. Все в мене було, тому що я не знаю, як люди ним користувалися. А в описі там під товаром я можу що хоч написати. Що він там чуть ли не в руках Папи Римського був, розумієте? Тому тут уже вибір буде за вами.
Ну, якщо там більш-менш такого живого мотоблока, беушного, ну зараз, в принципі, ціна десь була, як я ще відео знімав в тому році, десь, десь даже, може, на початку двадцять третього року мотоблоки коштували десь приблизно тридцять п'ять-сорок тисяч, оці Forte вісім, то зараз я на момент відео навіть не дивлюся, скільки вони стоять. Я думаю, менше вони коштувати не будуть, я думаю, в районі тисячі доларів десь плюс-мінус. Ну, як швидко це відіб'ється, якщо у вас дійсно гектар там, і у вас там ціленаправлений продаж, то я думаю, вже в першій половині сезону, сезоном я рахую момент все-таки продажу. Тобто, коли ти там починаєш сезон, це одне. А коли от сезон продаж починається, а зазвичай це десь початок літа, тобто десь вже, якщо хороша ціна, хороше все там, то я думаю, десь місяць, даже може і менше ви вже його відіб'єте. Ну, а він буде служити дійсно довго. Дійсно довго, ну, хтось там може, буває там закази е, набере собі, да, там, щоб виорувати там, і, і так далі. Це вже діло кожного. Буває, я такі коментарі теж бачив, е, що я от е, вже як тим його відбив оранками цими всіма, я вже заспокоюсь, я вже більше без заказу не беру і от для себе вже ми там його повноцінно використовуємо. Тут уже у кожного буде різний підхід і, в принципі, хто як хоче, так і робить. Ми, ну, не указ там і так далі. Е, якщо брати нас, то він відбився, напевно, якщо так от згадати, плюс-мінус. Ну, я там десь рахував, скільки мотоблок грошей заробив за ці всі часи. У мене навіть старе відео є на каналі, плейлист мотоблоки і культиватори, по-моєму. То десь, якщо так от взяти тільки по оранкам, по оранкам, що давали по грошам і так далі, це десь років п'ять. А якщо брати, наприклад, тільки вирощування там для себе там, і так далі, то ну, швидше було. Швидше було. По-моєму, пару, пару сезонів. Ну, це для себе. І один нюанс, немаловажливий, що до дві тисячі двадцять першого, навіть двадцять другого року у нас не було такого вирощування, як зараз. Якби от зараз взяти те вирощування, що є, що є у нас, і от взяли б ми покупку нового мотоблока ось з нуля і так далі, я думаю, там, ну, може максимум, може місяць, може півтора. І мотоблок повністю відбити. Тому тут уже все буде залежати від багатьох нюансів, де ви продаєте, що ви продаєте, яка ціна і так далі. Ну, я думаю, всім посил в цьому відео понятний, друзі. А ви можете написати свою думку в коментарях, от, як ви вважаєте, чи можна от, займатися вирощуванням на таких великих ділянках без е, якоїсь техніки. Ну, моя думка всім понятна, да, що ну, неможливо це зробити, навіть якщо в тебе було дуже багато енергії. Все-таки це буде дуже таки важко. Тому ставимо цьому відео лайк, пишемо коментарі і чекаємо наступні відео. Всім до зустрічі.